На Дніпропетровщині стартував пілотний проект з підвищення якості послуг Укрпошти. На сьогодні в ньому задіяно майже сто п'ятдесят відділень поштового зв'язку області. Попри розвиток приватних поштових операторів, Укрпошта залишається лідером у своїй справі. Для збереження позицій та їхнього зміцнення створюється нова система якості обслуговування клієнтів.
Сьогодні ми презентуємо флагманський, це основний проект, під який підв'язані багато інших. Це система управління якістю. Після апробування на Дніпропетровщині цей проект буде розтиражований і розвернутий на всю Україну. Ціль проекту – це зібрати максимум інформації в одне місце, в один центр обробки інформації. Максимум звернень, скарг, пропозицій, зауважень наших клієнтів, споживачів, як відправників, так і отримувачів.
Система этого проекта имеет э, как бы три этапа. Первое – это э, приходят обращения, мы их обрабатываем, то есть приходят они с разных источников и приходят в отделение связи. Начальник отделения связи работает непосредственно с клиентом. Э, Второй этап – это ре- рейтинг отделения связи. Рейтинг отделения связи будет зависеть от э, количества предоставляемых услуг и количества обращений, которые приходят в адрес данного отделения связи. И, естественно, третий этап – это реагирование. Э, Реагирование – это уже будут управленческие мероприятия, то есть мы будем реагировать, что необходимо изменить в работе отделения связи.
Реформаторський проект здійснюватиметься за рахунок масштабного галузевого навчання персоналу, оптимізації логістичних маршрутів, автоматизації усіх робочих місць, розширення мережі поштових відділень. Ключовим моментом стане мотивування кожного поштаря до тісного спілкування із споживачами, аби виявляти слабкі місця у своїй роботі та ефективно їх усувати.